Ви через символ ромб мокоші або через символ засіяне поле можете долучитися до живої енергії і сили матінки землі. Якщо ви просите про вагітність, про матеріальні блага, то тоді ви малюєте ромб мокоші, але в вигляді засіяного поля. Відчуйте, як від ромба, який є образом Матері Землі, іде потужна сила, яка наповнює вас. Богине, матінко Макошо, дай мені силу плодитись добром, народжувати світло і любов у цьому світі. Вода, яка була присутня під час цього обряду, стала освяченою, освяченою матінкою Мокошею і святим вогнем, який ви запалили. Вітаю, друзі! З вами Світлолада. І сьогодні хочу вам показати практику. Це реконструкція старовинної практики, де ви через символ ромб мокоші або через символ засіяне поле можете долучитися до живої енергії і сили матінки землі. Про ромб Макоша і про його варіацію засіяне поле ви подивіться відео на каналі Калина, раптом ви його не бачили. В яких випадках ви малюєте ось цей символ, в яких випадках ось цей. Тобто, якщо ви хочете просто зараз попрацювати своєю внутрішньою жіночою силою, своєю внутрішньою жіночою мудрістю, жіночими якостями, або маєте проблеми з жіночим здоров'ям, тоді ви малюєте на клаптику паперу саме ромб мокоші. Ось це такий косий хрест, і в нього включається 4 рівних ромбики. Тобто ви робите ось таку заготовку. Якщо ви просите про вагітність, про матеріальні блага, про щось, що має матеріальну основу, тобто ви просите навіть про гроші, то тоді ви малюєте ромб мокоші, але в вигляді засіяного поля. Це ромб, який ділиться на 4 рівні частини, і в центр кожного такого маленького ромба ставиться крапочка. В відповідності від того, про що ви будете робити цей обряд, ви вибираєте або такий, або такий варіант.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Ще вам для обряду, для того, щоб зробити цю практику і отримати підтримку богині Мокоші і підтримку Матері Землі, вам треба буде свічка, звичайно, воскова і склянка води.
Все я зараз вам покажу, проговорю, а далі вам треба буде підготуватися і зробити його по тому, як я вам зараз розказую. Тобто намалювали на шматочку паперу ромб мокоші або засіяне поле, як я вже говорила. Кладете його на стіл перед собою, запалюєте свічку і ставите цю свічку на саме зображення. Поряд у вас стоїть склянка з чистою водою. Далі ви сідаєте зручно, дихаєте спокійно, рівно, відчуваєте, як, дивлячись на цей вогонь, ви дивитесь на воду, ви дивитеся на саму фігуру, вам стає спокійно, ви відчуваєте, що ви вивільняєте всі свої тривоги, тіло розслабляється, дихання вирівнюється, ви налаштовуєтеся на певну духовну практику. Вона носить такий майже медитативний характер, тому ми зараз робимо наступну вправу з силою нашої уяви. Ви дивитеся на саме зображення і уявляєте, що це зображення є самою матінкою землею. І ця земля готова дати вам те, що ви хочете: підтримку, добробут, благополуччя, силу, здоров'я. І от ви дивитеся і уявляєте, що начебто ви стоїте не просто на землі ногами, а ви стоїте на землі, яка просто готова віддавати вам свою силу. Відчуйте ось цю силу, це тепло, цю підтримку матінки землі. І промовте вголос або подумки наступні слова. Мати рідна земля, богине, матінко Макошо, дай мені силу плодитись добром, народжувати світло і любов у цьому світі. Відчуйте, як ця енергія, енергія сили, світла, любові піднімається і наповнює вас. Покладіть праву руку на область сонячного сплетіння, а ліву на низ живота. Відчуйте, як від ромба, який є образом Матері Землі, іде потужна сила, яка наповнює вас. І ця сила одночасно потужна і м'яка. Це сила, яка дарує вам спокій, родючість, гармонію, плодючість на всіх рівнях і у всіх вимірах.
І зараз розчиняються всі ваші негаразди, а натомість зростають нові паростки вашої оновленої жіночої енергії. Відчуйте, як, тримаючи руки на своєму тілі, ви наповнюєтеся енергією матінки Мокоші, матінки живої землі. Відчувайте, як ви відновлюєте свою жіночу силу. І пробудьте в цьому стані стільки, скільки вам знадобиться. Для підсилення ефекту ви можете дивитися на вогонь, на символ, можете заплющувати очі, знову їх відкривати і перебувати в цій практиці стільки, скільки знадобиться часу, щоб ви відчули, що в вашому жіночому тілі прибуває жива сила матінки Мокоші, жива сила землі. Коли ви завершите цю практику, подякуйте землі матері та Мокоші богині. Подякуйте за відновлення своєї жіночності, мудрості, за збільшення внутрішнього світла. Далі візьміть усвідомлено склянку з водою. Ви пам'ятаєте, що це одна із потужних стихій, яка пов'язана з чуттєвою емоційною сферою жінки, і малесенькими ковточками з великою вдячністю випийте цю воду. Нагадаю, що вода, яка була присутня під час цього обряду, який ви проводили, вона стала освяченою, освяченою матінкою Мокошею і святим вогнем, який ви запалили на честь богів і матері Мокоші. Маленькими ковточками ви випиваєте цю воду. А далі залишаєте цей малюнок як оберіг для себе. Кожного разу, коли ви будете відчувати, що десь внутрішньо просідаєте, десь емоційно виснажуєтесь, відчуваєте, що втрачаєте свою жіночу м'яку силу, а починаєте себе проявляти по-чоловічому, візьміть в руки цей оберіг або повторіть цю просту практику. Я впевнена, що кожного разу, коли ви відчуватимете необхідність, щоб вам допомогли рідні боги і богині, вони завжди прийдуть вам на допомогу, як вони приходять завжди до мене.
Якщо вам було це корисно і цікаво, напишіть мені в коментарях, і я буду продовжувати робити вам реконструкції старовинних обрядів на сучасний лад, щоб ви могли їх використовувати з розумінням того, що ви робите. Цей образ – образ гармонії духовного і матеріального, чоловічого і жіночого. Коли ми гармонізуємося всередині, світ довкола стає також гармонійним. І цього я вам бажаю. А з вами була Світлолада на каналі Калина. До зустрічі!